Йоу, друзі, всім what's up, з вами LIL PINK, і сьогодні я хочу послухати нову епішку від артиста Samwan, яка називається YEAH ROCK. Ми слухали Samwan минулого тижня, виходив трек, і то був репчик, якщо мені пам'ять не зраджує. Але зараз епішка називається YEAH ROCK, і я думаю, що тут буде зараз якийсь ракешник. Три треки, є фіт з Губером. Перед початком я вас попрошу поставити лайк, це дуже важливо. Вчора я виклав цілих два реакти, точніше, один виклав вчора, один виклав сьогодні зранку. Тому я хочу, щоб ви проявили актив, блядь, для мене це дуже важливо, реально, просто лайк, коментар, перегляд, будь-що дуже сприяє мотивації та подальшим відосам на цьому каналі. Будемо зараз слухати Samwan, також підписуйтеся на всі мої соціальні мережі, які будуть знизу. Це мій інстаграм, це мій тікток, це мій інстаграм-магазин. До речі, бачите, дюрага. Це от репери носять дюраги, і не тільки репери. Отака от пов'язка на голову спеціальна. А отаку дюрагу ви можете придбати в мене. Є чорні кольори, є білий дюраг, є сірий, також є шапки, ремені, кепки, багато такого шмотіку, тому обов'язково підписуйтеся на мій магазин PINKI.CLO. Думаю, ви там щось точно знайдете для себе. Також залітайте в мій телеграм-канал, я туди постійно закидую якісь анонси, якісь демочки свої, всякі прикольні фоточки. Коротше, такий лайфстайл телеграм-канал, буду також вам вдячний, якщо ви підпишетеся. Ми починаємо слухати YEAH ROCK. Перший трек називається «Хочу бути». До речі, на третій тречок «Фільтри» ми ще будемо дивитися кліп. Я хотів знімати цю реакцію вчора, але кліп вийшов о 6 вечора, і я думаю, буде цікавіше і послухати, і подивитися кліп. Вкладинка у нас така інтересна, цікава. До речі, у Samwan образ в цій масці, в балаклаві. Багато вже було схожих артистів, які скривають своє обличчя. От, не знаю, це унікально в 24-му році бути таким от анонімним артистом, чи все ж таки це вже заїжджена тема. Але в будь-якому випадку це цікаво, це якось не так, як у всіх в Україні. Тому цікаво послухати. Знаю, що зараз від нього багато релізів виходить. В майбутньому має вийти альбом, я так розумію, вже в 25-му році. Чи може навіть в кінці цього року, не знаю, але знаю, що виходить великий реліз, і сингли дуже часто виходять. Коротше, думаю, що в 25-му році ми ще не раз послухаємо Samwan на цьому каналі. Погнали слухати перший трек «Хочу бути».
Я хочу бути вічним, бачити, як світ погас, розказувати фічі поколінням, як Панас. Вбиваю свої звички, щоби 40 дихать газ. Трабли аналогічні, просто в них багато нас. Це просто стартуємо на раз, кидаємо баласт, і хто тут проти нас? Так просто ми маємо запас, не витрачати час на наш останній шанс. Більш ніж треба, не потрібно знати, щоб заграти. Всі ми серйозні, кожен плей по карті Моріарті. Та ти виглядаєш смішно, якщо в душі ти ніжний. Все пересувся, що то у вас на карті, мене яркі.
Ми на карті стільки кешу, що я відстрою родзинку.
Таке я чую кожен день, працюючи на ринку. Нас насправді тепіків хватає і на білому. Нормальний тип жми руку, як заздрить, то в'їби йому. Ми хантимо життя за цими бабками, поки стандартний репер цим хизується на камеру. І бла-бла-бла. І як від вас не заїбалася земля, що означає новий звук, що можна взяти в рота три хуя. Я справжній не експерт у репі, та йду до цього. Ну в сенсі не до репу, бля, і що малий чи що? Мені вже 26, і я просто хочу бути в час радості і смутку, просто бути, не забути. Я хочу бути вічним, бачити, як світ погас, розказувати фічі поколінням, як Панас.
Єбать, Samwan 26.
Буваю свої звички, щоб 40 дихать газ. Трабли аналогічні, просто небагато нас. Це просто стартуємо на раз, кидаємо баласт, хто тут проти нас? Так просто ми маємо запас, не витрачати час на наш останній шанс.
Єбать! Ну, я так зрозумів, що біт — це впереміжку реп та рок, бо виконання було на початку більш рокове, да, а от куплет реп. Я по тексту читав, блядь, ну, текст от мені сподобався, якийсь він нетиповий, якісь прикольні аналогії, там панчики були, я можу відновити стільки кешу, я можу відстроїти чи відновити родзинку, Родзинка Рекордс, йоу. Щось про новий звук, я от не зрозумів, там був панч, новий звук можна взяти в рота три хуя, новий звук про паблік чи просто як про явище, новий звук в репі. По виконанню мені не дуже сподобалося. Початок одразу я такий щось типу не те. Куплет вже трошечки вирівняв, оці рокові мотиви там, де кричить, мені таке не дуже подобається.
Вот, і по голосу він там грався, десь там хрипучим, десь кричав, десь витягував, і така трошечки солянка вийшла, якось мені не дуже воно, типу, так зайшло. Другий трек у нас «Культурно» feat Губер. Родзинка Рекордс вся у складі майже. Погнали слухати тречок «Культурно».
Моя пляшка порожня, тому буде сумно. Втикаючи у стелю, пізнаю щось нове. Що таке доречно, що таке культурно. Зникає спогади у голові, це зайве. Буду чесним і хорошим, обіцяв і проїбав людей, псують не тільки гроші, а й час. У голові засіли воші, вони змушують мене ставати на ноги безбожним та не вас. А що всі навколо то святі, наприклад, син подруги мами, він реально трушний тип, хтось намутився на війні, це не проблема, я вже звик додати сторіс, зарепостити, тепер і я мужик. Я спантеличений проблемами суспільства, не відрізняю чистоту від лицемірства. Яка проблема може бути гіршою за бідність? Басейни вже відкриті, треба бронювати місце. Я
Студент, каліки, багатодітні, розлучені, без прав, з правами полякоподібні. Не згадуєш у треках за війну, ти огидний. Збирай валізу і на тису, пливи повільно.
Бля, ну, по тексту піздець, який супер політичний контекст. Прям я реально, от текст мене от прям зачіпає, а от виконання, ну трошечки не знаю, ніби може просто я по-іншому зробив, чи чую якось по-іншому виконання на таких бітах. А от поки що початок треку такий, типу, незрозумілий поки що, по тексту піздата, от по самому виконанню незрозуміло.
Моя пляшка порожня, тому буде сумно. Втикаючи у стелю, пізнаю щось нове. Що таке доречно, що таке культурно. Зникає спогади у голові, це зайве.
Я недоречний, маргінальний, весь не такий, як треба, аморальний, зовсім не підходящий для цієї планети. Математиком не став. Для родини це халепа, та наука, на жаль, як реп, ваш на смак, як суха галета. Мені давай бісквіт ворожний, насолоджуйся неспішно, під спів тривожний страх Божий єдиний зупиняє від ухода в поп, поки Дон Толівер з Samwan повертають нам у моду рок. Моя культура вічливий малюк, він не бував у клубі, ще навіть не бачив шлюх. Вірить він у справедливість Мир. Ще не знаю, що всі цуплять із Америки. Кожен стиль, кожен, кожен, кожен стиль. Кожен стиль, кожен, кожен, кожен стиль.
Моя пляшка порожня, тому буде сумно. Втикаючи у стелю, пізнаю щось нове. Що таке доречно, що таке культурно. Зникають спогади в голові, це зайве.
Приспів прикольний по виконанню, от щось, ну, не моє, не дуже мені сподобалося. Якось навіть, типу, Губер, коли залетів, і flow хотів показати, і текст, але воно все разом якусь кашу перетворилося, бо навіть там зміна войсу, вона не дуже там десь була, як на мою думку, доречна, і вийшло так, що звучить як якась, типу, трошечки каша, бо все отак разом, якийсь flow дуже швидкий, там десь не встигає, десь треба переднабрати дихання, ну, коротше, от щось по виконанню поки що мені не дуже заходить. І у нас от третій трек «Фільтри» називається, і саме на цей трек у нас буде кліп. Тому давайте прямо зараз чекнемо і тречок, і кліп. Маска прикольна балаклава ця, з цепями. Він сам себе знімає? Бля, цікаво, цікаво. Фільтри. Directed by Samwan. Окей. А це буде прям рок, напевно, да?
Добрий день усім, що ж мене звати Євген, вдягаю маску геть усюди, в ній я написав цей трек. На районі всі шукають Женю, де мій хлопець, де мій бро? Я зараз розкажу вам, нахуя таке інтро. Бо я боюся людей, ні це піздьош, боюся тільки членів біля рота, біля жопи, біля всіх своїх печер.
Бля, <laughs> що за хуйня?
Насправді я вдягаю маску, бо так легше жити, всі з душею до людей, а я люблю ставити фільтри. Горить цей світ, а в ньому я моя остання крапля падає щодня, як на червоний, як на жовтий, зелений. Як жити, не питайте в мене.
Так ось яка слава, цей трек літає, розйобує чарти. Я прокидаюсь пустим їбалом і йду збиратись. Бля, яке дурне, мені щось впало на лице. Мабуть, це та сама котлета, я голодний, можна ще і так усе життя ми ловим котлети, потім ми їх жираєм. Саме тому я ставлю фільтри, допомагає. Фільтри на емоції людей, алко і нарко, правда, іноді на алко їх знімаю.
Бля, дуже крутий кліп, насправді локації змінюються, багато всяких прикольних переходів, кадрів.
Постає шар сумно від того, що найсвітліша людина може змінитись назавжди від хуєти, яку вона прожила. Так не завжди і не у всіх все заєбісь буває. Якщо це не так, то ставте фільтри, допомагає. Горить цей світ, та в ньому я моя остання.
А от приспів, до речі, приспів, я не слухаю групу Sad Sweet, але от чимось мені. Я навіть жодного треку не слухав, але я знаю, що от є такий гурт в Україні, і вони роблять от такий от плюс-мінус музон, і дуже схоже. І от саме цей трек мені чомусь, не дивлячись на те, що тут репа як такового, ну, немає, є трошечки речитатива, в першому і другому треці більше було того, що я люблю, але цей трек мені сподобався більше. Не знаю навіть чому, якось він от прям органічно звучить. Коротше, оцей трек мені сподобався найбільше, ніж інші треки. Не знаю чому, якийсь отут от прям вайб був, і воно органічно звучало. Тому, друзі, я вам залишаю епішку YEAH ROCK Samwan отам знизу. Обов'язково залітайте, підтримуйте, це Родзинка Рекордс, це пацани, які постійно роблять музон. І подивіться кліп, посилання на кліп я вам також залишу. Для мене кліп дуже крутий по колорвею, по локаціям, по переходам, навіть масовку знайшли. Коротше, в принципі, дуже серйозна робота. Зайдіть, послухайте, реально, я вам всім раджу. Samwan красавчик, в 25-му році чекаю від нього ще більше матеріалу. Тому всі посилання знизу, підписуйтеся, ставте лайки. З вами був LIL PINK. До нових зустрічей.